Всім привіт! Раніше ми розглянули топ 10 зразків найгіршої стрілецької зброї світу. А в цьому відео представлений огляд на 10 найпопулярніших зразків стрілецької зброї Дикого Заходу. Отже, 10 місце посідає гвинтівка Шарпса 1874 року. Піхотна гвинтівка зі скобою Спенсера була розроблена Крістіаном Шарпсом в 1850 році. Являє собою казнозарядний армійський карабін часів громадянської війни, що спочатку заряджався патроном з паперовою гільзою, а потім був перероблений під металевий набій 45-70. Темп вогню 8 пострілів за хвилину, вид боєживлення однозарядний, вага 4,3 кг. Випускались як гвинтівки для піхоти, так і карабіни для кінних військ. Вважається найдальнобійнішою гвинтівкою Дикого Заходу. У 1874 році з гвинтівки Шарпса з відстані 1406 метрів Білл Діксон поцілив у воїна-індіанця, що для того часу було неабиякою дальністю стрільби. Індіанці називали цю зброю гармата, що стріляє далі. Гвинтівки Шарпса є не лише першою масовою казнозарядною зброєю в армії Північноамериканських Сполучених Штатів, а й першою масовою снайперською зброєю в історії. Після громадянської війни ці карабіни були популярні серед першопроходців, переселенців та підкорювачів Дикого Заходу. Дев'яте місце займає Кольт Navy модель 1851 року. Цей капсульний револьвер був розроблений у 1851 році для озброєння офіцерів ВМС США. Він виявився настільки вдалою моделлю, що його виробництво тривало до 1873 року. Калібр 36, загальне компонування револьвера було схоже з ранніми моделями, але мало круглий ствол і вдосконалений ударно-спусковий механізм. Усьому одинарної дії, система боєживлення, шестизарядний барабан, прицільна дальність пострілу 70 метрів. Кольт Navy став першим капсульним револьвером, що масово зазнав конверсії, переробки під унітарний набій. Загалом у США було випущено близько 250 тисяч одиниць револьверів Кольт Navy, ще 22 тисячі було виготовлено у Великій Британії. На восьмому місці пістолет Remington Double Derringer. Розроблений у середині 19 століття Вільямом Еліотом, цей компактний однозарядний капсульний пістолет призначався для самооборони на невеликих дистанціях. Калібр 41 під набій кільцевого запалювання. Він був одним з найпотужніших кишенькових пістолетів свого часу з масою свинцевої кулі в набої 8,4 грами. Складався з рамки та блоку вертикально розташованих стволів. Курок відкритого типу, ударник за рахунок пружини змінював своє положення при кожному зведенні курка і розташовувався по черзі навпроти капсуля верхнього або нижнього стволів. Маса пістолета 312 грам. Для спорядження зброї необхідно було повернути замикаючий важель, підняти вгору блок стволів, спорядити патронники набоями, встановити ствольний блок на місце і замкнути його за типом принципу двоствольної рушниці.
Сьоме місце займає картечниця Гатлінга. Цей кулемет був запатентований 4 листопада 1862 року винахідником Гатлінгом. Запропонована ним зброя не була схожа ні на що, що існувало на той час, і до артилерії можна віднести лише умовно. Являла собою барабан, на який було поміщено 7 стволів під набої 58-го калібру. Ці набої подавалися в стволи з казенника в міру обертання барабану, а в казенник вони надходили зі спеціального пружинного трубчастого магазину. Обертання стволів проводилось за допомогою бічної рукоятки, через що вся конструкція походила на м'ясорубку. По суті, вона і була м'ясорубкою, оскільки могла стріляти з шаленою швидкістю для того часу 250 пострілів за хвилину. На шостому місці револьвер Remington Model 1858. Капсульний револьвер Remington 1858, також відомий як Remington New Model, був розроблений американською компанією Remington Sons у 1858 році і випускався у 36 та 44 калібрах. Через те, що власником патенту був Кольт, Ремінгтон був змушений платити йому роялті з кожного випущеного револьвера, тому ціна на револьвери Ремінгтон була відчутно вищою, ніж за подібні револьвери Кольта. М1858 мав нероз'ємну рамку та восьмигранний ствол, увінчений у рамку. Ємність барабана 6 набоїв, УСМ одинарної дії, барабан повертався під час зведення курка. Спускова скоба виготовляли з латуні, вага 1,27 кг, дальність пострілу 68 метрів. У подальшому Ремінгтон активно перероблявся під унітарний набій. Активно використовувався під час громадянської війни в США. Саме цьому револьверу з усіх інших віддав перевагу знаменитий Буффало Білл. Випускався револьвер до 1875 року. За 17 років було випущено 132 тисячі цих револьверів. П'яте місце посідає револьвер Лема. Цей капсульний револьвер був розроблений французом Жаном Франсуа Лема у 1856 році. Калібр 42, ємність барабана 9 набоїв. Крім основного ствола, в цьому револьвері замість осі барабана був розташований другий гладкий ствол 20-го калібру. Заряд картечі з цього ствола на коротких дистанціях мав значну зону ураження. Для стрільби з верхнього і нижнього стволів використовувався один і той же ударно-спусковий механізм одинарної дії. Стрільцю досить було пересунути вгору або вниз ударну частину курка, закріплену на осі. Головними недоліками револьвера були слабкий важіль спорядження барабана та недостатньо надійний механізм блокування. Вага зброї 1,6 кг, усього випущено понад 3000 револьверів Лема, 900 з яких використовувались конфедератами у громадянській війні в США.
На четвертому місці Вінчестер моделі 1866. Цей карабін під патрон кільцевого запалювання 44 Генрі через свою бронзову ствольну коробку отримав прізвисько Yellow Boy або Жовтий хлопчик. Легкий в обігу метал був досить міцним і витримував тиск під час згорання порохового заряду набою 44 Генрі. Створена на основі гвинтівки Генрі 1860, модель 1866 є першою гвинтівкою компанії Вінчестер з важелем скобою та трубчастим підствольним магазином. Спорядження магазину гвинтівки набоями, на відміну від гвинтівки Генрі, здійснювалось з боку казенної частини гвинтівки через виріз у правій бічній пластині ствольної коробки. Місткість магазину 15 набоїв, темп вогню 28 пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу 500 метрів. Саме Вінчестер 1866 змусив Російську імперію після російсько-турецької війни розробити нову гвинтівку Мосіна Нагана, оскільки турки мали суттєву вогневу перевагу з Вінчестерами проти однозарядних берданок. Третє місце займає двоствольний переломний дробовик Коачган. Під цією назвою ховається ніщо інше, як укорочені двоствольні куркові рушниці з горизонтальними стволами або обрізи. Така зброя досить широко використовувалась на Дикому Заході. На короткій дистанції дробова рушниця в ефективності не мала собі рівних. Крім того, ширина дробового снопа робить рушницю ідеальною зброєю для бою вночі, коли точна стрільба неможлива. Калібр використовувався переважно 12-й, але зустрічались рушниці і у 10-му калібрі. Довжина стволів варіювалася від 460 до 610 мм. Коачган використовувався для охорони диліжансів із метою самооборони. Такою рушницею охоче користувалися й суворі представники закону, через що цей обріз назвали рушницею шеріфа. Крім того, дробовики використовували на старості років і деякі ганфайтери, коли зір уже не дозволяв влучно стріляти з револьвера. Друге місце займає найпопулярніша гвинтівка Дикого Заходу – Вінчестер моделі 1873. Ця зброя також відома як гвинтівка, яка завоювала Дикий Захід, є легендою того часу. Має принцип роботи lever action з рухомою скобою Генрі, УСМ одинарної дії з зовнішнім курком. На відміну від попередньої моделі Вінчестера 1866, ця гвинтівка мала більш міцну сталеву рамку, покращений механізм перезарядки, латунна скоба була замінена на сталеву. Розроблена якраз з появою набою центрального запалювання, ця гвинтівка використовувала різні боєприпаси 38-40, 32-20 і навіть популярний у подальшому набій 44-40 Вінчестер. Для стрільців це було чудовим варіантом уніфікації боєприпасів з револьвером Кольт. Існували три основні модифікації цієї зброї – гвинтівка, карабін та мушкет. А відібрані за найкращою точністю екземпляри гвинтівок з гравіюванням 1 з тисячі та 1 з сотні стали особистою зброєю снайперів-прикордонників. Ємність магазину 13 набоїв, темп вогню 30 пострілів за хвилину, маса 4,2 кг, прицільна дальність пострілу 820 метрів. Усього до 1923 року було виготовлено понад 720 тисяч таких гвинтівок.
Ну і нарешті на першому місці найпопулярніша стрілецька зброя епохи Дикого Заходу – револьвер Colt Single Action Army, Peacemaker, він же Кольт Миротворець. Разом з гвинтівкою Вінчестера Миротворець став символом Дикого Заходу та всього, що з ним пов'язано. Більш масової та улюбленої народом моделі зброї на той момент просто не існувало. Головна відмінність від перших револьверів Кольта полягала в тому, що він використовував унітарні набої, тобто був здатний заряджатись набагато швидше. Саме цей револьвер, згідно з прислів'ям, зробив людей рівними. Кольт Миротворець був прийнятий на озброєння армії США у 1873 році. Армійська модель мала калібр 45 Кольт, а цивільна 44х40 Вінчестер. У подальшому ці револьвери вироблялись під інші набої. Кольт Single Action являє собою шестизарядний револьвер з цільною рамкою, обладнаний підпружиненим екстрактором для вилучення стріляних гільз. Револьвер мав три покоління та випускався з різною довжиною ствола, УСМ одинарної дії, вага 1 кг, прицільна дальність пострілу 100 метрів. Цікавим варіантом цього револьвера є створений у 1957 році Colt Bandlight Special із довжиною ствола 410 мм. Випуск миротворців першого покоління для ринку цивільної зброї тривав до 1940 року. Усього було виготовлено 357 859 револьверів першого покоління, з них для американської армії було закуплено 37 тисяч одиниць. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте донатами Сили оборони України. До нових зустрічей!